Так же я зголодніла, мамочки, у холодильнику вже виросла боватиня. Який цікавий роман. Ой, що сталось? Внучка не плач, бабуся вже летить до тебе. Вау, скільки Ай. тут жуйки! У мене буде найбільша бульбашка у світі. Ай! Е-е! Що за паніка? Брат вирішить будь-яку проблему. У будинку хтось плаче, шиб всіх нагодує по самі животики. Відставити тривогу! Що трапилося, Люба? Чому ти плачеш? Я зголодніла. А, ми нагодуємо. Бабуся, у нас кулінарний челендж. На перше я хочу нагетси. Виклик прийнятий. Легко. Зараз приготую люба. У мене є свіжі, апетитні шматочки м'яса для дивовижного фаршу. Просто смакота, пальчики оближиш. яйця чудово, підійдуть сюди. Потрібно акуратно розбити і перемішати з фаршем. Це буде щось. Особливо, якщо я зроблю наги, це у вигляді динозаврів. Маля їх просто обожнює. Фарш уже настоявся, наповнюю формочку. Та-дам! Перший динозавр готовий. Для нього у мене є спеціальні паніровочні сухарики. Вони зроблять мої нагетси смачними і хрумкими. Обваляю з усіх сторін. Ось так. Краса. Залишилось поставити все в духовку та почекати. Про всяк випадок бабуля ставить будильник. Щоб перемогти в челенджі, потрібно насамперед здивувати маля. А це я вмію. Мої нагетси будуть не з м'яса. А з риби Нагетси з лосося треба посолити. Бабуся, ви посолили страву. А може забули поперчити, як і я? Прекрасно! Залишилось лише приготувати мої ідеально рівні шматочки у фриктюрі. Не шкодуємо олію, засипаємо нагиці і рахуємо до ста. Ой-ой-ой! Вибачте, дуже голосно. Сподіваюся, динозаврики не згоріли. Обійшлося. Ідіть сюди, мої добрі. Ось так додаю кетчуп та побільше і зроблю сонечко та галявину. Ми з дитинкою обожнюємо малювати. Круто, бабуся. Настав час і мені братися за справу, готувати нагиз з повний відстій. О, а як же здорове харчування? Щоб виграти в челенджі, потрібна мега крута ідея. У мене вона є печиво, це не корисно, проте дуже смачно. Дивись, бабуся, я роблю фарш, тільки по-своєму. Шоколадна крита, плюс моя улюблена арахісова паста. Перед цим ніхто не встоїть. Навіть я Ам, а М -м -м, божественно. Ну, ти даєш? У мене виходять такі прикольні нагіси. Бачили, Брат уміє робити форму. Ай, та я! Потрібно їх чимось прикрасити. А замість панірувальних сухарів я візьму кокосову стружку. Круто, я вигадав. Та-дам! Ой, сам би їх з'їв. Непогано, онуче. Шеф, а ви закінчили? Один момент. Половина успіху страви залежить від її прикраси. Де мої спеціальні окуляри для золота. Ой! Паніровкою золота не хочете? Я можу все. Кулінарія – це справжнє мистецтво. Золоті нагетси. Ах, яка запашна смородина. Потрібно приготувати з неї соус. Для цього я пущу вхід ступку та вуаля. Залишилось тільки гарно нанести його на тарілку за допомогою десертної ложечки. Хоча малювати сонечко, як бабуся, я не стану. Ось це так. Каже, все вирішує декор, тоді я теж прикрашу тарілку ось таким шоколадними кульками. Вони те, що треба, і додам до них сироп. Це буде мега смачно! Зуб даю. Налітай, сестричка! Mm, який аромат! Я в перечуті. Ой, який дивний запах! Ці це нагице, що із золота? Цікаво! Ой, не хочу їсти папірпі. Вона нічого не розуміє. Які прикольні нагиці. Мабуть, їх робив братик. Так, спробую. М -м, це неймовірна насолода. Дякую, бро. Ура, я переміг. Зачекай, я ще не спробувала нагиці від бабусі. ти, які класні динозаври. в сонечко. яка хрумка скоринка. Не можу зупинитись. Бабуся, це повний уліт. Дякую, Люба. на здоров'я. Ти перемогла. До тут Ой. Бабусь, ти в порядку. До весілля заживе. Коли ж нове завдання? Що вже? Я закінчила Приготуйте мені, будь ласка, панкейки, розплюнути. Yes! Це бабуля вміє. Чудова можливість виявити мій талант. Дорогу шефу для початку намалюємо обличчя. Як ви вважаєте, хто це? Вже здогадались? Залишилось тільки зафарбувати фон, підсмажити та перевернути. Та-дам! Веселі ведмедики. Mm. Ну, видаєте шеф. Okay. Добре, буду сам робити панкейки. Тільки б зрозуміти, звідки тісто л'ється. Ой-ой-ой, здається, я щось зробив не так. Пробач, бабуся. Oh ну, ти художник, все обличчя мені розмалював. Сар'ян, бабуля, mm. я поспішив. О, чорне тісто, прикольно. Нагадала мені мого друга Далматинця, долматинця, який красень. Я присвячу цей панкейк тобі. Спочатку чорним контур, рожевий ошейник. та зафарбую його білим. Треба не забути про вуха та квіст. Крутяк можна перевертати. та дам А на мою думку, зручніше <глев> робити панкейки за допомогою половника та миски. Так можна відміряти рівну порцію, а барники псують зуби. Коже мій перший панкейк уже готовий. Настав час його перевертати. Бабуся просто обожнює робити панкейки. Чим більше, тим краще. Маля не повинна голодувати. Тоді додам масло для вершкового смаку. І сиропчик. Клиновий. Онуча, допоможи. Дякую, милий. Відмінно. Мої ведмедики Йомі. теж вже майже готові. Ось тільки додам до них полоничний джем. І з ягід вирощених мною вручну. Браво! Ну і на сам кінець, щоб завершити вечерю, я налю свіже молоко. в Цей милий стаканчик у вигляді ведмедика. Останній штрих рожева трубочка. На місці Бон на Не терпиться спробувати ваші смаколики. Пізнаю цього долматинчика. братику, брати геній, Клас. Смачно! Дякую. Ого, це вижа. Зглуздо з'їхати. Нарешті я наїмся. Треба змастити панкейки маслом і можна ловити кайф. Ух ти, дуже смачно! Бабуля знає, як мені догодити. Смачного маленька. Так, це було добре. Oh. О, хтось подбав про напій. Це те, що мені потрібно. Яка краса. Треба залити молочком цих ведмедиків як пластівці. та додати джем. Я знаю, хто це готував. Дякую, шеф. Ви справжній майстер. приголомшливо. я хочу ще. Супер. Ой. Ти в порядку. Це гаразд, ба! Налякала нас. <плес> а тепер я хочу морозиво. Єс. Yes! <плес> Зрозумів. Єс. Yes. Okay. Добре, мила. Я вчора зібрала свіжу полоницю в саду. Зараз наріжу її на дрібні шматочки. Чудово. Тепер треба додати цукор. Прикольно! Обожнюю цукор! Ага, вона змагання. Ну, добре. Так, колоничка вже готова. Настав час заливати її у формочки для морозива і відправляти в морозилку. Ой, а це що за газування у ну Анука. Сподіваюсь, він буде не проти, якщо я візьму одну баночку. Ой, як солодко. Малийче точно сподобається. Вставляємо її улюблені палички у вигляді єдинорогів та відправляємо все в холодильник. <риві> <риві> Твоя черга, онуче. Легко приготувати морозиво І Так, кладу його в склянку. Ой, я сам так люблю шоколадний смак. Зім пару ложечок. Кайф. Oh Хіба можна їсти стільки солодкого? Згоден Морозиво з магазину і поруч не стають зі справжнім професійним десертом. Mm. Для такого випадку я маю спеціальну дошку для смаженого морозива. Подрібню ці батончики на дрібні шматочки і створимо щось чудове. Так, тепер сюди молоко і як слід все перемішаю. Я впевнений, маля гідно оцінить мої старання. Залишилось тільки все гарно викласти та залити вершками. Давайте прикрасимо морозиво печивом та шоколадними паличками. Вуаля. Ні, на то блякло. Треба додати яскравого кольору та смаку цукеру. Так набагато краще. Но завершу я свій витвір соусом. Тепер справа за декором. В окрему вазу я насиплю сухий лід. Він завжди гарно та ефектно димиться. Тепер я задоволений. До з'їхати, ви найкращий шеф. О! Дякую, бабуся. А як у вас справи? <рес> Ой, я на ваші фокуси задивилась і про своє морозиво забула. Здається, все вийшло. Чудово! Натуральний полоничний аромат. Все готово. Ой, пануча ти, що з'ївусь у банку морозива. Розкішно, yeah. схоже, ви маєте рацію. Oh, no. Я трохи захопився. Mm. Дідько, що ж робити? Mm. Потрібно терміново рятувати ситуацію. Подивимося, що в мене в рюкзаку. Так, mm. шкарпетка. Ой, фу, ну і смердючка. Ой, а що, це жах. You. Вибачаюсь, я просто шукаю, чим порадувати малечу. О, моя Барбі! Ні, її, я точно нікому не віддам. <кій> Ви цього не бачили. Yes. А ось Нутелла, вона доречна. Шоколадна паста врятує мене. Зараз додам yes. сюди молока. А, хто там закриває кришки? Ой, мамочки. Це гаразд, онуку. Ось, тримай серветку. Дякую ба. Фу, ну хоч умився. І молоко ще залишилось. Отже, моя геніальна ідея може спрацювати. Потрібно залити його в банку і потрясти, щоб вийшло шоколадне молоко. Народ, йоу, супер. Фрізери на поготові. Настав час заморозити цю банку. Тепер морозиво готове. Та-дам. Нічого собі, це може бути і смачно. Головне, щоб дитині сподобалось. Ух ти, скільки тут чудових видів морозива. Це, мабуть, полоничне. Мм, солоденьке і на смак класно. На здоров'я, дитинко, я старалась. О, Оанотело я люблю, але таке морозиво ніколи не їла. Цікаво спробувати. Ого, мені подобається. Клас. Ого, це так, яка краса. Я ж пізнаю мої улюблені цукерки. Вау, круто! Дякую, шеф. Nice. Це неймовірно. So. Радий старатись, бо bon на hmm. Важкий вибір. Хай буде шеф. <рес> Дякую, я такий радий. Mm. Підписуйтесь і ставте лайки, якщо ви теж обожнюєте ласощі. Ми завжди раді новим друзям. Бувай, бувай.